Слава Богу, браті і сестри, хочу поділитися відкриттям ще одним або ще раз. От, хто може чув, хто не чув. Для нагадування також буде, буде хто просить, я, я в себе не знайшов у записях, що я десь його записував, то я вирішив записати і ще раз поділитися і нагадати. От, ви чули відкриття, що готовиться ядерний удар по Україні, щоб молилися, щоб ми молилися, і Господь тоді буде удержувати. От, і друге відкриття було, я так розумію, що воно може бути зв'язано з першим. Було таке відкриття, видіння. Бачу тем, вечірній час, населений пункт, іде асфальтна дорога, з двох сторін доми віруючих. І Ісус Христос у білій одежі, дуже високий, вище даже будинків, так бистро дуже виводить з домів на дорогу віруючих і якби строїть їх для того, щоб рушати в дорогу, щоб виходити із своїх домів, щоб залишати свої доми. Я так думаю, бо я зразу так щось не, сам не розумів, що може бути зв'язано з першим, що перед тим, як має бути нанесений ядерний удар, можливо, Господь буде виводити нас із наших домів в місця укриття, в інші місця, тому що попередні десятиліття Бог не раз відкривав, що буде виводити свій народ в місця укриття. Кого в Карпати, кого в інші якісь місця. От, е- і Господь е- дуже так бистро і так строїть, щоб стройно все було, щоб було шествие стройне. А вже дуже багато, я бачив, що на дорозі дуже багато народу Божого, і так тісно навіть пройти поміж ними, але він бистро так, ну, в один дом, другий дом, і так виводить, виводить, виводить. А, була темна пора ночі. І от-от народ має рушити, щоб йти. Ну, щось подібне, як Ізраїль виходив з Єгипту. Господь сказав, всю ніч, що пильнували, стояли на сторожі, щоби не спали, щоби приносили в жертву і їли е, пасхальне ягня, от, щоби взуття було на ногах, щоби е, були е, ці мішки готові там з їжею, щоб все в дорогу було, посохи в руках, щоби вони попильнували і по першій команді вирушили з Єгипту. Ось так Господь зараз готує до виходу свій народ. А, і я так це все бачу, якби трошки збоку, і потім Ісус Христос так повертається в мою сторону, так якби Він стояв боком і так повертається і гукає до мене, а ти, каже, іди і напечатай багато знаків дорожніх, і, роз, що, і розставляй їх по дорозі, що їх треба розставити по дорозі, Вскрізь на поворотах, на мостах, на різних перешкодах, щоб народ Божий знав, як іти по цій дорозі, як правильно йти і, і поступати. І я так бігом побіг, якесь приміщення знайшов, і там троє братів, у них там це печатна офісна апаратура, я так розумію, що мабуть, комп'ютер той, що печатає ось ці знаки. І я їм так кажу, привітав їх голосно і кажу, що Ісус Христос повеліває вам, щоб ви напечатали багато знаків дорожніх. І вони так, знаєте, прийняли це бодро і швидко кинулися, кинулися так, уже заходилися, щоб печатати ці знаки. О, тобто готується вихід на, на наш вихід з наших домів в інші місця укриття не в небо, поки що це не в небо. Це якби такий процес буде, як в ізраїльському народі був, щоб увійти в обітовану землю, це був процес їхнього виходу з Єгипту, були притіснення, гоніння в Єгипті, їх били нагайками, соломи не давали, дітей кидали в річку, приказували мертвлять, от, і так далі. Потім вони, коли вийшли, були випробування в дорозі, фараон гнався, хотів побивати, і вони там неправильно поступали, вони були образи для нас, написано путіві знаки. Тобто образи – це ті самі путіві знаки. Як вони поступали, каже, щоб ми не були пожадливі на зло, щоб ми так не поступали, як вони. От. Або, наприклад, що таке путівий знак? Як поступив Сідрах, Месах, Авденаго, коли їх заставляли поклонитись істукану, а це образ поклоніння Антихристу. Коли нас будуть спонукувати приймати начертання, от, щоб ми, ну, і те, що веде до нього, от оці різні окулізації, щоб ми того не приймали, коли нам будуть, цей світ буде пропонувати поклонятися Богові по їхньому образу, так як вони це розуміють, ми не повинні цим згоджуватися. Коли нам будуть забороняти молитися, Даниїлу забороняли, він е, три рази в день молився. Це путьові знаки, дорожні знаки для нас. Е, до Йосипа приставала жінка Потіфара, він вирвався втік. Це путьовий знак для нас. Ну і багато по Слову Божому. Ми повинні дуже знати Слово Боже. Зараз Дух Святий наголошує, бо будуть у нас е, дуже е, ну, випробування, критичні ситуації, де треба буде поступити по Слову Божому. І нікого не буде, хто би підказав. Кожен повинен буде сам робити вибір. А щоб зробити правильний вибір, то треба дуже добре знати Слово Боже і по ньому поступити. І Господь тоді Духом Святим підкаже. Через те хай Бог благословить, дорогі друзі.
От що ми на цій землі гості, е, як є псалом «Земля я дочасний, тут житель». І час, апостол Павло каже, час мого відходу настав. Ми будемо, Бог буде виводити нас е, з цієї землі, відривати від цієї землі, відривати, можливо, від наших навіть домів, сімей. Ідуть пророцтва, що будуть дітей забирати, будуть розлучати чоловіків, жінок, ставлячи свої умови, щоб погодилися на них, а тоді якби, ну, можна буде жити разом, якщо ні, то ні. І це буде останній наш вибір вірності Христу перед восхищенням церкви. Хто устоїть, буде вірний Христу до кінця, і, як написано, будь вірний до смерті, отримаєш вінець життя, той буде спасений. Хто полегковажить, хто понехтує от цим і піде, піде на згоду з гріхом, з цим світом, з неправдою, от, то втратить своє спасіння, втратить участь у Царстві Божому. Через те хай поможе нам Господь, хай помилує наш Господь і дасть сили кожному із нас, щоб Його ім'я було прославлене, чи то нашим життям, чи то нашою смертю. Неважливо. Важливо, щоб прославилось ім'я Господнє, а ми, щоб зберегли слово терпіння. Бо написано, як ти зберіг слово терпіння, тобто ти поступив по слову і потерпів за це. Ото я й тебе збережу від години випробування, яка прийде на весь світ. Про Йосипа того ж написано, що слово Господнє його випробувало. Душа його ввійшла в залізо, в кайдани, в тюрму, за грати, і слово його випробувало. Він мав відкриття, що йому буде то, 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 всі будуть поклонятися, там батьки, брати, а тут тюрма, а тут е, зневага. І він би розбитися в своїй вірі, але він устояв і оказався вірний. І знаємо, чим все закінчилось. Хай Бог благословить кожного із нас, йому хай буде слава. Амінь.